Київська влада ніяким чином не спілкується з людьми, які сьогодні знаходяться на першому і другому поверсі. Як виявилось, київська влада фактично провокативно зняла охорону з цієї будівлі. Ця будівля охороняється Державною службою охорони за кошти мерії, за кошти киян. І чого ми її ніде не зустріли до 10-го поверху, не зрозуміло. Тому ідея така, що київська влада, як на мене, провокує ситуацію далі до якогось силового підходу, тому що була ялинка, був каток, а от тепер нам не дають працювати. Сам факт, що ми з вами тут працюємо, свідчить про те, що і пан Голубченко, і всі заступники мають всі можливості тут працювати, якщо хочуть. Що Київрада, легітимна, нелегітимна, може не збиратись в лісі чи на Солом'янці, а може працювати тут, але для того, щоб це вони зробили, як от депутати тут комісії, вони повинні визнати, що в них є щирі, добрі наміри розв'язати цю ситуацію.
Хочу вам всім сказати, що місто Київ, починаючи з 2008 року, регулярно, кожний рік не виконує бюджет. І це невиконання складає не 1%, ні 2, а по 15-16%. В цьому році бюджет виконаний всього на 70%, 30% невиконання. Це мільярди, які втрачає місто Київ. Крім того, у 2010 році були внесені зміни в закон про столицю, так звану статтю 19, яка гарантувала дійсно Києву реальне фінансування як столиці України. Ці зміни привели до того, що Київ втратив кошти на виконання столичних функцій, а це приблизно півмільярда оцінюються ці гроші, які кожен рік місто отримувало. Київ втратив 50% податку на доходи фізичних осіб, а це оцінюється приблизно більше 8 мільярдів коштів. Мільярдів. Київ втратив дорожній фонд, який оцінюється по сьогоднішнім міркам десь приблизно в контингенті 400 мільйонів гривень прямих доходів дорожнього фонду. Крім того, минулі роки були програми, які прямо йшли на Київ, сьогодні вони скасовані. Програма соціально-економічного розвитку території – раз, програма розвитку інфраструктури території – 2, будівництво мережі метрополітенів – 3, програма збереження історичної забудови міст – 4 і інші програми, які мали прикладне значення. Вони теж в цілому десь могли оцінюватися до 5 мільярдів.
Таким чином, місто фактично втратило, ну, по нашим оцінкам, вони, звичайно, по рокам різняться, десь до 10 мільярдів грошей. Це майже ще один бюджет. І це така сумна ситуація. Якщо взяти навіть порівняння 13 і 14 року, то Київ втрачає в 2014 році в проєкті ще плюс 2 мільярди до 13-го. Ще плюс 2 мільярди, тому що вводиться ну, мінус, да.
Мінус, мінус.
Що вводиться пряме вилучення із бюджету 1,5 мільярда, не достає контингент податку на доходи і так далі.
Самоврядування в Київ треба повертати. Ми не безсловесні, не безголосе стадо. Подивіться кожен на себе, на кожного з вас, своїм потенціалом, своєю енергією, своїми здобутками, які ми зробили в цьому житті. І нам хтось має розказувати, як жити? Чому? Ми живемо в такий час, що кожен день іде в мінус, якщо він не прожитий на користь Україні, на користь Києву. Тільки для цього ми повинні збиратись і діяти далі.
Ми засідаємо в Київській міській державній адміністрації. І я думаю, що громадськість сьогодні не повинна робити такі штучні громадські об'єднання при КМДА, при міністерствах і так далі. Ми повинні сказати, що в такій ситуації важкої політичної і економічної кризи, коли Конституція і закони не завжди виконуються, вводиться інститут за погодженням сторін тимчасових адміністрацій. Якщо сьогоднішня київська влада законна, але вона не є легітимна, її практично ніхто не підтримує, не більше 10%. Тому ми повинні запропонувати сьогодні президенту ввести тимчасову адміністрацію міста Києва за погодженням з громадськістю.
Бо ніхто сьогодні про економіку не думає. Ні на Майдані, ні в центрі, ні у владі. Одні хочуть зберегти себе і премію виписати, а інші ждуть, поки розпілять по-старому.